Просто оранжевый шабаш. Значит, стоят валеночки рядами, перчатки, шарфики, курточки, палатки вот с таким, значит, подиумом, эти самые матрасики.
Намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
Не в гробині іржавій, де чавунний стояк, розкошує в державі вурдалаків сім'я.
И стоят, и стоят, глаза просто лупяные, просто 31 год и 23 года.
Характерників обмаль, і за туманом відьмак, і за ладунком поробель заховався ковпак, в нього крадена шапка і чужий автомат, і двоголового капка прикраша маск-халат. У Карпатах затища, у столиці не бунт, опозиція ж миша вигризає наш фрунт. Повмирали солдати, поховались бійці, не приховує мати сліз гірких на лиці. І пиячить нас Вітя, і стоматолог рве зуб, і шматує досита молох хамових згуб. А сім'я його в часі набирає вагу синіх та ананасів, кагалища в боргу. Вона нас користує, вона нами й помре. У молитві Христу їм чорт тіла роздере. Не братан, сім'я вурдалаків.
Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Вот. И оно тянется и тянется рука. Вот сейчас я ехала сюда в 5 часов, были новости. И сказали, на площади массовое отруєння почалося, все везде, все американское. И горы оранжевых апельсин. Это на фоне оранжевое небо.
Я тобі.
Прибула до Львову банда дуже моцна. Банда в банді була мурка, в банді була мурка.